Вітаю усіх, шановні колеги, друзі, знайомі і незнайомі. Мене звати Олег Покотило, професор, доктор біологічних наук. І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву і важливу тему. Не відкрию секрет, адже ми всі знаємо, що колись помремо. І наше завдання якомога довше прожити, якомога далі відтягнути цей час переходу, якомога довше прожити без хвороб. На сьогоднішній день у світі є така надзвичайно підступна хвороба, яка швидко проявляється, є дуже агресивною і мільйони людей забирає кожного року. Це рак. Є ряд відомих причин, які спонукають до розвитку раку. І їх більшість знає. Наприклад, це причини ось тут написані. Паління, ожиріння, гіподинамія, стрес, погана екологія, невірне харчування, різні токсини і так далі. Разом з тим, відомо і незрозумілим залишається один факт. Люди, які ведуть здоровий спосіб життя, люди, які відомі, люди, які мають неймовірні статки, люди, які просто є легендарними, теж хворіють на рак. І немає ради, щоб допомогти. Разом з тим, є певні способи, є певні шанси, які допомагають як уникнути, так і полегшити спосіб життя у хворих на онкологію. Саме про це я написав у тільки що виданій монографії «Воднева вода в профілактиці і лікуванні раку». В цій книзі я дарую шанс. Тут науково обґрунтовано основні механізми, причинно-наслідкові стани у виникнення і розвитку раку. І цим шансом, який дає можливість не захворіти на рак, а у випадку захворівши, прожити комфортно і якомога довше, є воднева вода. Один з ключових механізмів, чому виникає рак, а є понад сто видів раку, але він одинаковий для усіх, це збільшення активних форм кисню у клітині. Активні форми кисню, або ж їх називають реактивні форми кисню, або вільні радикали, вони появляються із видозміненого кисню, який ми вдихаємо. Ось вони, це гідроксильний радикал, це синглетний кисень, це перекись водню.
Що ж відбувається в організмі? Ці вільні радикали діють на генетичний апарат клітини і викликають мутацію. У нас кожної секунди викликаються ті чи інші мутації, але організм має такі антимутагени, які здатні ліквідувати ці негативні процеси у генетичному матеріалі, у Д Н К наших клітин. Про це, коли оцей чинник переходить поріг негативний, організм дає збій і утворюються мутації, пошкодження генетичного матеріалу, які приводять до того, що клітина не може виконувати свою функцію і поступає команда «будемо ділитися». І клітина починає ділитися неконтрольовано, не доходячи до своєї стадії дозрівання, диференціації повної, і утворюється онкологічний процес. Коли ці клітини починають залишати своє місце основне, звідки вони почалися, відбувається метастазування, можуть пошкоджуватися інші органи клітини. Дуже важливо вчасно зробити діагностику, тоді ще є шанси прожити. Що ж я описую, який шанс я описую у даній книзі? Я даю шанс кожному з вас зрозуміти, це простий засіб, який даний нам природою і на сьогоднішній день науково доведено. Це молекулярний водень. Молекулярний водень проти раку. Яким чином він діє? Він діє безпосередньо на активні форми кисню. Молекулярний водень з'єднується з кожним з радикалом і утворює воду. Воду, звичайну воду, тобто йде гідратація клітини. Молекулярний водень стимулює антиоксидантну систему нашу, яка безпосередньо протидіє оцим вільним радикалам. Яким чином? В цитоплазмі є такий комплекс ен ер еф два, який активується під дією молекулярного водню, проникає знову ж у клітини і активує понад двісті ферментів антиоксидантної системи, допомагаючи клітини відновити свій статус і позбутися тих патологічних процесів, які є. Антиоксидантна система теж буде зменшувати активні форми кисню, і таким чином організм, завдяки тому, що клітини будуть повертатися до норми, також буде повертатися до норми. Де є цей водень молекулярний? У водневій воді. Книжка так і називається «Воднева вода». Ця воднева вода має певні характеристики. На відміну від іншої води, є кілька параметрів, які є надзвичайно важливі. Це окисно-відновний потенціал, це пе аш і це вміст ось цього молекулярного водню. Якщо ми візьмемо окисно-відновний потенціал звичайної води, то він знаходиться у плюсовому діапазоні дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих усіх вод, які споживає людство на планеті, є більше ста, і чим вище, тим гірше цей показник для нашого організму, оскільки ця вода є електронно-акцепторна, вона забирає електрони з нашого організму. Нам ж потрібна вода з від'ємним редокс-потенціалом, вода, яка Може утворюватися на планеті в окремих джерелах впродовж тисяч мільйонів років. Це там здійснюється паломництво, там здійснюється зцілення. Моя розробка направлена на те, щоб дати кожному можливість створювати вдома, мати таке джерело. Ось такий термос, іонізатор-генератор молекулярного водню, здатний утворювати воду, яка кардинально міняється на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Ми це можемо пересвідчитися, вимірявши енергію води О В П-метром. Бачимо, потенціал починає суттєво зміня-, змінюватися в від'ємну сторону, і ми зараз маємо понад чотириста. Це саме та вода, яка потрібна для онкохворих. Це саме та вода, яка здатна активно ліквідувати вільні радикали. Причому не просто активно, а ще й селективно, тобто вибірково, знешкоджуючи лише самі токсичні, а це гідроксильний радикал, ось цей О H, який тут є, на який не мають права ферменти антиоксидантної системи. Ось вода, це чудо вода з від'ємним редокс-потенціалом. Це та вода, яка заходить у клітини без затрат енергії. Це та вода, яка знімає запальний процес. Це та вода, яка відновлює статус-кво клітини на здоров'я. Інший показник, який для нас важливий, це є пе аш. На сьогоднішній день відомо, і це відомо ще з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли нобелівський лауреат Варбург сказав, що у лужному середовищі немає місця онкології. Тобто закислення організму, яке відбувається при онкологічному процесі, при раку, є теж одним із факторів, який сприяє прогресуванню. І людям потрібно лужне середовище споживати. Вода, яку ми повинні пити, повинна бути лужною. Звичайна вода має пе аш десь приблизно більше, більше семи. Ось вода, звичайна питна вода, яку ми п-, після цього залили у термос. Десь сім з половиною сім. Ну, проте більшість питних вод знаходиться в діапазоні навіть до семи або біля семи. Тепер вода, яка витримана у термосі, іонізаторі, генераторі, бачимо, що її пе аш є більше значно, і це є те середовище лужне, яке потрібне для нашого організму. Це те середовище, яке буде блокувати розвиток онкологічного процесу, а при його наявності буде відновлювати як окисно-відновний потенціал, так і водневий показник. Як ми бачимо, вісім і шість – це чудова вода. На сьогоднішній день ряд компаній у світі випускають води Alkaline, які мають одну з виражених дій, яка і називається протиракова дія.
Але ми говоримо про воду Living Water. Вода, яка характеризується високим вмістом молекулярного водню. Це третій показник, але ми його ставимо взагалі на перше місце. Ми говоримо про водневу воду. Чому воднева вода? Тому що це вода, насичена в природний спосіб високим вмістом молекулярного водню. Коли ми заміряємо у звичайній воді, то цей вміст за допомогою неймовірно чутливого сертифікованого приладу показує, що тут є нулі. Верхній рядочок показує, що у даній воді, звичайній питній воді, вміст молекулярного водню є нульовий. Коли ми зразу ж переставимо у воду, яка була в термосіонізаторі, генераторі молекулярного водню, то бачимо неймовірний результат. Вміст молекулярного водню зростає, я сам хочу цього пересвідчитися. І якщо цей показник є більше за нуль цілих три десятих, ми можемо говорити за профілактичні ефекти. Якщо більше за нуль цілих п'ять десятих, це йде лікувальні ефекти. Вміст молекулярного водню є досить потужний, це той, який потрібний. Тепер переходимо знову до цієї схемки. І так, воднева вода. Це вода, яка характеризується підвищеним вмістом молекулярного водню. Ми бачили, було нуль цілих сім десятих, ось діапазон, який може утворюватися. Вода, яка має від'ємний редокс або окисно-відновний потенціал. Мінус двісті, мінус триста, ми бачили навіть мінус чотириста. Це те середовище, це та від'ємна енергія, яка є в нашому організмі. Це є жива вода. Власне, від'ємний редокс-потенціал свідчить, що вода є жива. Лужний пе аш води від сім і п'ять і вище. Ось ці чинники, що разом будуть робити. На першому місці, звичайно, молекулярний водень. Антиоксидант номер один. Нам потрібно з'їсти десятки, а то й сотні кілограмів овочів, фруктів, щоб наситити організм антиоксидантами. Проте у цій книзі я пишу, що люди, які проходять хіміотерапію, променеву терапію, вони мають певні обмеження в антиоксидантах і вітамінах, тому що вони, як науково доведено, можуть спричинити прогрес онкологічного процесу. І їм треба бути дуже обережним. Хіміотерапія, променева терапія б'є не тільки по онкологічних клітинах, б'є по всьому організму, по здорових клітинах. І там в цих клітинах теж активно починається прогрес, рівень високий активних форм кисню, які приводять до апоптозу, самоліквідації клітини. Тому друга дія молекулярного водню – це антиапоптична дія клітин, які не уражені в онкологічний процес.
Наступна протизапальна дія. Саме тут будуть утворюватися протизапальні цитокіни в організмі завдяки насиченню його молекулярним воднем. Детоксикаційна дія. Відомо, що при хіміотерапії, променевій терапії організм піддається неймовірно важкому впливу чинників хіміотерапії, і їх треба позбутися. Для того, щоб легше пройти даний процес, я пропоную водневу воду у комплексному лікуванні раку. Усі діагностовані на сьогоднішній день види раку можуть бути разом лікуватися із водневою водою. На сьогоднішній день воднева вода, це науково доведено, хоча відкрито було досить недавно, лише в дві тисячі сьомому році японським професором Шигео Охта, з яким мав честь у жовтні дві тисячі двадцять другого року разом проводити міжнародну конференцію з ролі молекулярного водню в біомедицині, то можна сказати, що на сьогоднішній день молекулярний водень науково доведено чинить антиоксидантну, протизапальну, імуностимулюючу, протиракову і anti-aging ефект на організм. Як можна скористатися таким шансом, таким ефектом? Заходьте на сайт living water крапка com крапка ua, придбайте книжку, прочитайте, зрозумійте, наскільки це важливо. В Україні майже півтора мільйона є облікованих онкохворих. І цей показник на сьогоднішній день є, напевне, не в кращому стані, тому що є зменшена можливість проходити діагностику у зв'язку із війною. Але кожен повинен дбати про себе, кожен повинен дбати про своїх рідних, і я даю унікальну можливість саме це зрозуміти, прочитавши книгу «Воднева вода в профілактиці лікуванні раку», і мати ось цей засіб, який дозволяє необмежену кількість утворювати води із від'ємним редокс-потенціалом, насиченої молекулярним воднем, з лужним значенням пі ейч. Це вода дійсно цілюща, це вода, яка дає можливість нам скористатися шансом довше жити і у здоров'ї. Усіх люблю, поважаю, ціню. Будьте здорові, бережіть себе і рідних.